Вітаю всіх слухачів радіо сорок дев'ята паралель. З вами другий сезон програми «Український джем» та я її ведуча Анастасія Олійник. Я буду вам розповідати про найкрутіших ягідок нашої естради. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про загадкову і проникливу Люсі, київську співачку, яку насправді звуть Христина Варламова. Дівчина працює у жанрах поп, електропоп та даунтемпо. Люсі почала свою кар'єру в дві тисячі сімнадцятому році, випускаючи сингли «Досить» та «Марія Магдалина». Марія Магдалина – це практично біблійський сюжет, що розгортається на лоні незайманої природи. Це історія про дивовижне перевтілення дівчинки Люсі з грішниці на праведницю під акомпанемент запальної танцювальної музики, йдеться в анотації до пісні. А ми з вами зараз прослухаємо пісню «Досить».
Поки ми не розгадані і на час не розірвані, колінами синіми від перетряс і падінь. Хочеш, я зустріну тебе, проливаючи ніч на вікно, і твоє тіло червоний вогонь відчуває так само воно. Поки ми не розгадані і на час не розірвані, колінами синіми від перетряс і падінь. Хочеш, я зустріну тебе, проливаючи ніч на вікно, і твоє тіло червоний вогонь відчуває так само воно. Досить, наш рай вже горить, просто нехай не болить, роси залічать рани мої, коси ховає до пліч. Досить, наш рай вже горить, просто нехай не болить, роси залічать рани мої, коси ховає до пліч. Нас залишилася ніч, боса йду по землі, роси залічать рани мої, коси ховає до пліч. Нас залишилася ніч, боса йду по землі, роси залічать рани мої, коси ховає до пліч. Поки не загнані ми і на суд не приречені, вмийся в сльозах моїх, забуваючи день. Хочеш, я тобі поможу, проливаючи ніч на міста, і твоє тіло червоний вогонь, згада поцілунок в уста. Поки не загнані ми і на суд не приречені, вмийся в сльозах моїх, забуваючи день. Хочеш, я тобі поможу, проливаючи ніч на міста, і твоє тіло червоний вогонь, згада поцілунок в уста. Так близько, Так близько весна, так близько вона, так близько весна, так близько вона. В нас залишилася ніч, боса йду по землі, роси залічать рани мої, коси ховаю до пліч. В нас залишилася ніч, боса йду по землі, роси залічать рани мої, коси ховаю до пліч. Досить, наш рай вже горить, просто нехай не болить, роси залічать рани мої, коси ховаю до пліч. Досить, наш рай вже горить, просто нехай не болить, роси залічать рани мої, коси ховаю до пліч. Досить.
Щойно ви прослухали пісню досить чуттєвої Люсі, а ми йдемо далі. п'ятого червня дві тисячі вісімнадцятого Люсі презентувала трек «Ной» і кліп на нього. Режисеркою відео стала сама співачка. Зйомки відео проходили у трьох локаціях – Київ, Копенгаген та острів Самуї. Як розповіла співачка, пісня «Ной» лежала у столі майже рік перед релізом. У цій пісні немає прямої алюзії на релігію. Ной – це моя Біблія, я Ной без ковчега, адже усі дикі тварини живуть у мені, розповідала Христина. Пісня дуже незвичайна, тому я хочу, щоб ви її почули. Отож, Ной у програмі «Український джем».
Подивись навколо, погляд свій від мене не ховай, все життя біжим по колу, зупинись, одразу прощавай, кожен йде своїм шляхом, чи ти йдеш зі мною, чи ні? Дай мені свою долоню, Припади вухом до землі. Це місце не може стати забутим. Наш подив заграє струмом душі. Великий не схаменути, даремний цей світ. Наскільки мені вистачає очей, поміж дерев і міцних хлопаків, є серед люду стільки речей, маючи сенс тільки для них, наскільки мені вистачає вогню, поміж вітрил і тендітних жінок, тихо проходжу і далі йду, очікуючи на поток, очікуючи на поток. Тихо проходжу і далі йду. Поміж дерев і міцних хлопаків, серед вітрил і тендітних жінок, очікуючи на поток. Це місце не може стати забутим. Наш подив заграє струмом душі. Великий не схаменути, даремний цей світ. Це місце не може стати забутим. Наш подив заграє струмом душі. Великий і не схаменути, даремний цей світ.
Нагадую, з вами програма «Український джем» та щойно ви прослухали пісню «Ной» співачки Люсі. Дуже цікава ваша думка, тож діліться враженнями на ютуб-каналі Радіо сорок дев'ять паралель. Продовжуємо. Вихід дебютного альбому Люсі постійно відкладався на невизначений час. Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому дівчина виклала нову версію пісні «Досить» і анонсувала свій перший лонгплей. Вийшов він у березні дві тисячі двадцятого, отримавши назву «Енігма». «Енігма» стала найкращим українським альбомом дві тисячі двадцятого року за версією журналу «Слух», а також була включена в перелік найкращих релізів року порталом «Неформат».
У перервах між релізами я все придумувала, фантазувала, як воно має статись, моє життя. Я досить довго не могла визначитись, де я і де та Люсі. Я плекала себе, ростила, закохувалась і змінювалась. Побувала в різних країнах, поверталась додому і розуміла, що місце, де я є, найчудовіше. Такого альбому, як «Енігма», вже точно не буде. Я створювала його три роки і, здається, залишила поза часом і трендами, казала Люсі. Етапи свого перевтілення співачка показала у відео до пісні «Різні». Цікаво, що в основі роботи лежить переосмислена композиція Оксани Білозір. За словами Люсі, її трек «Різні» є маніфестом зовсім не про любов чи тугу, а про внутрішнє перетворення самого себе. Саме тому у відео до пісні було відтворено образи та локації з попередніх кліпів дівчини. Весь мій попередній досвід зібрано в одній роботі. Мої трансформації ніколи не мали статус випадковостей. Це цільна дорога, яка мені була призначена. Під ногами мій музичний шлях, і я продовжую ступати по ньому, коментує Люсі. Я бажаю цій космічній дівчині натхнення та ніколи не втрачати себе. А наостанок пісня «Різні». На все добре, друзі!
На горі джерело тече, а в нім мої сльози, залишені сльози. Чомусь тобі, чомусь мені не вистачало так сильно, так мало нам сильного. Біда не в тім, що злий розмай, нас розлучи, поламай. Біда, що ти мене не чув, біда, що ти мене не знав, а я пішла собі удаль, вже назад не обернулася в осінь. Не в тому річ, не в тому річ, що ми настільки різні, настільки різні. Не в тому річ, не в тому річ, що ми настільки різні, настільки різні.
Прогоріла, наче пітьма, ранок зустрічає, я для нього зовсім вільна, а для тебе вже чужа я. Зупинившись, не побачив, як ішов ти поруч. Ти мене уже не згаєш, ти мене уже не вмовиш. Все найкраще, я тому дарила, у кого вірила, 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 у кого вірила, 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 вірила. Біда не в тім, що злий розмай, розвичі поламай. Біда, що ти мене не чув, біда, що ти мене не знав. Я пішла собі удаль, вже назад не обернулася зовсім. Не в тому. Не в тому річ, не в тому річ, що ми настільки різні, настільки різні. Не в тому річ, не в тому річ, що ми настільки різні, настільки різні. Не в тому.